Сталося в середовищі вайшнавів, які потребують вашої уваги і благословіння. У нас, знаєте, зараз в Україні війна, і час від часу гинуть навіть віддані. І якщо ви пам'ятаєте, до нас приїжджав чудовий відданий Арчавіграха Прабху. Я його знаю вже знав років, років двадцять, може і більше, думаю, з дев'яностих років. Пам'ятаю його, як він був брахмачарі. Він був не від світу цього. От, коли він був брахмачарі, він доглядав в Дніпрі за Туласі. От ми його про себе називали Туласі Дас, тому що все його життя було навколо Туласі, в них була велика така оранжерея, він завжди був там і доглядав за Туласі. За якийсь час він одружився, ну, вже перестав бути брахмачарі, і потім його мобілізували. Він приїжджав до Львова декілька разів, був тут з нами, і за останніми новинами, ну, він загинув. Давайте, ну, що ми можемо зробити в цьому випадку? Звичайно, такі віддані Крішна дбає за них, от, але також наша справа якось помолитися. Давайте тричі голосно Харі Крішна Махамантру повторимо разом, для того, щоб цей відданий Арчавіграха Прабху, він, Крішна подбав за нього. Давайте разом. Харе Крішна,
Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
І також ще одне подібне оголошення. Ну, ми робили його минулого разу. В нашого Ямуна Дживани Прабху, брахмачарі з нашого храму, батько Станіслав Павлович. Да? Да, в нього сьогодні дев'ять днів після його відходу. І Ямуна Дживана Прабху як справжній син, він не тільки попросив, щоб віддані благословили його, але ще й частину прасаду він також оплатив в храмі. Тому давайте так само тричі голос звернемось з Харе Крішна Махамантрою до Крішни, щоб Крішна подбав за цю світлу душу. Давайте разом. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама. То що це? А, я дав це. Що це?
Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Тримай. <laughs> Та бери. Ще буде все. Ага.
Дякую вам, віддані.
Угу.
Е, Зараз я хотів би прославити всіх, хто долучився до організації сьогоднішнього недільного фестивалю.
Угу.
Ми бачили, скільки відданих, насправді дуже багато відданих приймають участь в тому, щоб все пройшло гарно. І ми бачимо, що ми приходимо на недільний фестиваль в храм, у нас дуже гарно прикрашений вівтар, організоване поклоніння божествам, божества привезені і відвезені. Ну, тобто їх ще будуть, їх привезли, тепер будуть відвозити додому до Матаджі Чайтаньї Ранджані і Siddharta Прабху. Ось потім у нас готувався прасад. І це починається задовго до початку фестивалю насправді. От, я хотів би, щоб ми... І також це також відбувається завдяки тим відданим, які жертвують на цей прасад. Я хотів би, щоб ми всі подякували одне одному і тим відданим, які приклали, може, трошки більше зусиль, хтось менше зусиль. Давайте подякуємо, прославимо відданих, які приймали участь в організації цього фестивалю. Харібол! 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 У нас програма на прасаді не закінчується. Після прасаду у нас є два, два напрямки, хто куди може піти. Перший напрямок – це недільні зустрічі. Можете залишатися в храмі з нами, можемо спілкуватися, дружити, потім співати кіртан, відкривати одне одному серця, розум, таке інше. А можете приєднатися до Харінами, яка буде також після прасаду, на ваш вибір. Також я хотів е, звернутися до вас з тим, щоб ви проявили своє бажання служити, свою відповідальність, тому що у нас, як ви знаєте, після прасаду трошки залишається залишків тут на підлозі. І хоча команда сьогоднішня, яка готувала прасад, вони залишили після себе насправді чистоту на кухні. Ось тому, тому це подвійне, подвійне служіння. Бачите, віддані, вони приготували дуже смачний прасад, і при тому вони залишили, залишили кухню чистою. Це справжній брахманічний стандарт, тому що коли ми готуємо і після нас залишається все брудний посуд, це трошки це хороший стандарт, тому що готують віддані завжди смачно. Але стандарт, коли е, все готується і після того одразу все миється і залишається чиста кухня, це трошки вищий стандарт. І сьогодні саме така команда готувала, на кухні порядок, підлога чиста, все чисте, залишилося кілька противнів і роздаточний посуд, і кілька каструль, які теж треба помити. І е, у нас є шанс послужити Крішні в цій якості. Підніміть руки, хто може приєднатися до команди чистоти, і можете присвятити трошки часу, щоб навести порядок в вівтарні і також на кухні. Підніміть, будь ласка, руки.
Харе Крішна, сміливіше. Якщо у вас після прасаду виявиться ще бажання, ви наберетеся сил, можливо, ви натанцювалися, наслухалися і ви вже переварюєте це все, отримали милість, в екстазі перебуваєте чи ще якось не можете підняти руки. І після прасаду ви наберетеся сил, то приєднуйтеся після прасаду одразу до команди. У нас є Матаджі Юля, де вона? Да, ось вона, і трансцендентна рука, бачите. Вона сьогодні без чоловіка, чоловік лишився вдома, але вона, я впевнений, вона за двох. <laughs> Да, підходьте до неї, вона скаже, що робити. І також я хотів звернути увагу, хто не бачив, можете піднятися, у нас продовжується ремонт. І наші майстри вже вони зашпаклювали клас, де зараз Матаджі передіваються, вже зашпаклювали коридор, де брахмачарі, і вже частково вони зашпаклювали і також і верхній коридор, тобто будівництво воно йде, на наступному тижні вони будуть намагатися це все закінчити, і пофарбування, потім буде якась перерва, у них ще якісь об'єкти, потім вони знову прийдуть, будуть робити далі. Тому у нас процес іде, якщо ви бажаєте зробити якісь пожертви на цей ремонт, щоб ми його швидше зробили, або пожертви якісь на недільний фестиваль, на прасад. У нас, до речі, є витрати приділені на прасад, які насправді, чесно кажучи, не хочеться таке казати, але вони останнім часом не перекриваються тими пожертвами, які дають віддані. От. І щоб прасад наш був, ми поки що якось це е, за рахунок якихось, може, запасів вирішуємо, але, е, да, але це, але бажано, щоб якось <laughs> за великий черпак. От. Якщо ви можете робити, ну, якось відповідально, робити пожертв більше на цей прасад, то було би добре. Тому якщо ви захочете зробити пожертву на прасад, на наступний недільний фестиваль або на ремонт, то ви можете це зробити, як завжди, на виході з вівтарної після прасаду. І як завжди я збираю ці пожертви, потім ми їх використовуємо по призначенню, або є також скриньки і рахунок громади. Рахунок громади розташований на дошці оголошень. Харі Крішна.
Шановні віддані, ще коротеньке оголошення. У Львові була, було весілля у Дамодара Віджая Прабху, є такий прекрасний відданий з Києва, і у нього дружина, тепер його дружина Анастасія. Давайте привітаємо разом, благословимо цю сім'ю, нехай їх подружнє життя буде успішним, і вони будуть щасливими, допомагати друг другу один одному у духовній практиці. Нехай їх духовний шлях і життєвий шлях загалом буде щасливий і успішним. Нехай всі перепони вони будуть успішно долати. Давайте благословимо цю пару таким гучним харіболом відданим.
Дякую вам, що завітали в храм. Кожен раз, коли ви приїздимо у Львові, будь ласка, заїжджайте до нас. Харі Кришна.
Ну що, давайте помолимось перед прасадом. Магапрасаде Говінде,
Prasade Govinde Namo Brahmanya Vaishnave
Намо Брахмани Вайшнаве, Свапа Пуньяватам Раджа, Вишвасанайва Джаяте,
Vishna Svanaiva Jayate
Шарира Видяджа,
Sharira Vidyaja
Джодендрия Тахикау,
Jadendriya Tafika Jive Bhe
Дживе Бхеве, Вишая Сагуре,
Vishaya Sagare
Тарамади Джихвати,
Taramate Jihvati Lobamaya Sudurmati Take Jeta Kathina Samsare Krishna Varadayamaya
Лобхамой Судурмати, Таке Джета, Катхина Самсаре, Кришна Барадоямой, Корибари Джихваджай,
Koribare Jihvajai Sa Prasad Anadila Bhai Seyanamrita Pao Radha Krishna Gunaga Preme Dako
Са Прасад, Анадило Бхай, Сенамрита Пао, Радха Кришна Гунагау, Преме Дахо, Чайтанья Нитай,
Chaitanya Nitai
Джай Шри Кришна Чайтанья,
Jai Shri Krishna Chaitanya
Прабху Нитянанда,
Nityananda
Шри Адвайта Гададхара,
Shri Advaita Gadadhara
Шривасади Гаура Бхакта Вринда,
Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna Hare Hare
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama Hare Rama
Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama Hare Hare Jai Jai
Прасад ки, Прабхупада ки, Дай Гаура Премананде.
Hare Hare Bol.
Хто старший, до речі?